Добрий день, друзі! Я рада вас вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Сьогоднішню нашу розмову я хочу присвятити кімнатним рослинам.
Квіти – це усмішка сонця, що дарує дорослим і малечі радість. Квіти пробуджують прекрасні почуття, бо вони сама досконалість. Яким бідним був би світ без їх витонченої краси? Світ квітів яскравий, ніжний, незвичайно прекрасний. Сьогодні дуже важко знайти приміщення, на підвіконні якого не було б квітів. Рослини, які постійно ростуть при кімнатних умовах, називають кімнатними рослинами. Колись дуже давно хтось дуже розумний здогадався покласти насінину в ґрунт, а не в полі, а в горщик. Проростаючи, рослини радували людей, зігрівали їх душі в холодні дні. Зараз вирощуються в будинках кімнатні рослини, які привезли з різних країн світу – Азії, Африки, Америки. Їх так і називають рослини-мандрівники. Найважливішою особливістю рослин є здатність виробляти кисень та поглинати вуглекислий газ, який утворюється при диханні людини. А ще рослини зволожують повітря. Там, де є кімнатні рослини, там менше пилу. Зелені рослини, як губки, здатні всмоктувати найбрудніший пил з повітря. Отже, якщо в ваших кімнатах є рослини, ви можете не хвилюватися, повітря буде свіжим і здоровим. А зараз пропоную розглянути будову кімнатних рослин. Це корінь, стебло, листя, квіти, насіння. А тепер давайте пригадаємо назви кімнатних рослин. Аспідістра, фікус, рео, плющ, фіалка, хлорофітум, колеус, бігонія, драцена, сансев'єрія, герань, алоє. Пригадали? А ще я хочу сказати, що рослини поділяють на світолюбні і тінелюбні. Світолюбні рослини – це фуксія, бегонія, кактус, цикламен, герань, бальзамін. Тіньолюбні – аспидістра, клівія. Для того, щоб рослини росли і радували нас, потрібно світло, тепло, вода, повітря, поживні речовини, ґрунт. За ними потрібно правильно доглядати. Це правильний полив, розпушування ґрунту, оприскування листя та стебла, обтирання листя вологою ганчіркою. А допоможуть нам в цьому відповідні інструменти по догляду за рослинами. Це лійка, пульверизатор, ножиці, лопатки різної форми. Прослухавши мою розповідь, ви можете зробити висновки. Рослини прикрашають кімнату, лікують, очищують повітря, збирають пил. Отже, нехай ваші квартири будуть завжди зеленими, а ви, мої любі друзі, здоровими і веселими.
Друзі, вам сподобалась моя розповідь? Я сподіваюсь, ви отримали цікаву і корисну інформацію, яка обов'язково вам стане у нагоді. А на сьогодні це все. До наступного понеділка!